Я вітаю глядачів телеканалу ен те а. Ви дивитеся новини. Вже за мить журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Зміни руху у центрі Львова після ремонтів поміняли схеми маршрутів. Дорога їжа. Аби купити основні товари, львів'янам доведеться брати на ринок товстішого, аніж раніше гаманця. За незачинені двері – декламування Шевченка. Покарання для підлеглих порушників віршами придумав головний поліцейський Львова. Їздити по-новому понад п'ятнадцять центральних вулиць Львова за планом мінятимуть правила для водіїв. Такі нововведення у схеми міських магістралей запровадили після довготривалих ремонтів. Наскільки вони є зручними та як звикають водії та пасажири, з'ясовували наші журналісти.
Центр міста, як звично, у заторах, перевантажені вулиці та знервовані водії. Проте скоро дорожні розв'язки можуть змінитися. Та чи не стане ця ідея злим жартом для водіїв та не додасть поліції роботи? Головний ініціатор зміни схеми руху транспорту Олег Шмідт сьогодні був настільки зайнятий, що ми встигли поспілкуватися з ним лише коротко. Пояснити ж він обіцяв пізніше та попросив йому перетелефонувати, проте потім слухавку навіть не брав.
Не прийняти ще як проект, розумієте, це тільки концепція. І абсолютно не, не, не гарантовано, що хтось їх буде впроваджувати, розумієте?
А що в цю концепцію входить? От можете розказати коротко в цю ідею?
Слухайте, я вас ледве чую, тут шумить цей. Подзвоніть пізніше, будь ласка.
Насамперед запланували змінити організацію дорожнього руху на трьох перехрестях – Митна Личаківська, Соборна Винниченка, князя Романа Франка Левицького. Поліція про можливу зміну курсування транспорту чула. Проте скерувань від Львівавтодору ніяких ще не мають.
Ну, поки що ми не проводили з ними ніякої комплексної співпраці стосовно цього. Інформацію вже ж ми маємо про те, що будуть зміни в організації дорожнього руху, але там, я ж кажу, потреби в допомозі якісь поки що ми не отримували.
Намагатимуться уникати лівих поворотів, надання переваги коловому руху, спрощуватимуть схему проїзду перехресть, зменшення числа фаз світлофорів. Водії вже звично або щось чули, проте слабо уявляють, або ж це дізнаються безпосередньо від нас.
Ви чули, що буде повністю змінюватись рух в центрі? Тобто зовсім кардинально?
Ні, я не чув. Кардинально буде?
Як вважаєте?
Так, так, ми бачили в інтернеті, читали. Тут завжди є корки, завжди. Кожного ранку одна, але сьогодні на диво немає.
Ні, не знав, перший раз чую. Головне, щоб розділові, ну, знаки були, бо у нас, якщо чесно, по знаках нереально їздити. У нас понаробляють різних розвилок, знаки не ставлять попереджувальних.
Ну, я думаю, що то непогана думка, тому що в центрі рух взагалі дуже складний. Але я думаю, що довгий час будуть проблеми. Тому що в нас, як правило, водії їздять, не дивлячись на знаки і не читаючи взагалі інформації.
Тобто будь аварії.
Будуть проблеми, будуть аварії, проблеми.
Ні, від вас перший раз чую.
І як, думаєте, складніше буде їздити?
Ну, звичайно, тому що люди привикли, шофера до одного руху, а тут прийдеться змінити.
Чули, тільки ще не знаю, які.
Отут кільце.
Так. Хочуть зробити тут.
А що з будинками буде? Тут ж площа дуже маленька.
Об'їжджати будете.
Ну, а саме кільце де має бути?
От тут саме, де ви тут зараз їздите.
А що з будинком буде?
Будете навколо об'їжджати тепер.
Ну, не думаю, що воно полегшить ситуацію.
Водій маршрутки також не дуже тішиться змінам. У заторах простоює багато часу, а за день здійснює близько десяти маршрутів.
Нічого ще не пояснювали, я читав просто в інтернеті, що будуть зміни, що буде якийсь кольцевий рух буде тут в центрі. Ну, наразі, типу, побачимо, як то буде на практиці. Треба буде дивитися, тому що буде більше Д Т П, буде ризик, так, звичайно. Я думаю, що заздалегідь треба просто попередити водіїв, щоб стояли, поліція нова стояла, показувала людям, як їхати, куди їхати, що їхати, щоб люди орієнтувалися, тому що не всі розбираються в тому.
Хоч концепцію було прийнято ще навесні, проте тоді комісія з безпеки дорожнього руху відправила на доопрацювання. Ідеї ідеями, проте в зміни мало що віриться. У центрі міста може кардинально змінитися дорожній рух, нові знаки на дорозі та навіть не одна кільцева дорога. Якщо це все ж буде, то що ж водій? Будемо їздити по-новому. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а Новини.
Повернути рухи. У львівській лікарні швидкої медичної допомоги відкрили реабілітаційне відділення. Лікарі стверджують, понад сімдесят п'ять відсотків пацієнтів стаціонару потребують відновного лікування. Цей медичний напрямок слабо розвинений в Україні, а нове львівське відділення стало першим такого профілю в державній установі в Україні. Більше того, унікальне обладнання працюватиме на повну потужність, тож буде доступним і безкоштовним пацієнтам не лише лікарні, а й усім, хто потребує курсу реабілітації.
Ідею створити відділення фізичної реабілітації в лікарні швидкої допомоги виношували давно. Рік тому, коли через військові дії на Сході загострилася потреба у реабілітації учасників АТО, у лікарні взялися за втілення системи відновного лікування з унікальним обладнанням. Іван Кінаш рік тому дістав численні поранення в Донецькому аеропорту.
Бойові травми отримав, поранення. Ноги в мене були перебиті, як сказати. То спочатку не міг рухатися, потім зараз рухаюсь, ну, трохи. Я дуже радий, що таке є в нас і що буде допомагати хлопцям. Та й не тільки хлопцям.
Цей тракційний стіл допомагає витягувати хребет. Ще є чимало унікальних апаратів, які розробляють м'язи рук та ніг, допомагають повернути рівновагу.
Обладнання нам допомагає пришвидшити процес реабілітації, а пришвидшений процес реабілітації зменшує термін перебування хворого в лікарні та і також дозволяє зменшити рівень неповносправності пацієнта.
Тут лікуються хворі, у яких є порушення функції руху, кінцівок і координації.
Після перенесених гострих порушень мозкового кровообігу, після перенесених травм хребта і спинного мозку та також після перенесених травм кінцівок.
У новому відділенні передусім проходитимуть реабілітацію учасники бойових дій в зоні АТО, а також пацієнти після травм та операцій. Найбільша потреба також в людей, що перенесли інсульт.
Я надіюсь, що той центр поможе відновити рухи. Взагалі, чесно кажучи, в мене вже проблеми три роки. Раніше я навіть сидіти не міг, стояти не міг. Тепер я ходжу.
Василь Білецький був повністю паралізований, каже, тільки міг думати і дивитися. Потреба в реабілітації для таких пацієнтів чи не єдиний шанс повернутися до повноцінного життя.
Я повернувся знову до життя. Без реабілітації, без цих рухів, допомоги реабілітатора дуже тяжко відновлення.
Режим роботи відділення передбачає з восьмої до, до пізнього вечора. Да? Тобто ці тренажери не повинні стояти пустими. Тут на них будуть займатися і ті, хто тут сюди переведений безпосередньо, тут будуть займатися ті, хто знаходиться в інших відділеннях, які будуть доставляти сюди ліфтом або каталкою. Тут будуть отримувати допомогу і ті, хто вже виписаний, вже вийшов абсолютно з гострого періоду, але функції повноцінно не, не, не відновлені, і їх треба відновлювати, і вони можуть в плановому порядку сюди поступити і пройти курс реабілітації.
Відновлення рухів – досить тривалий процес. На повернення, скажімо, роботи м'язів може знадобитися від трьох місяців до півроку. Завдяки новітньому обладнанню, мотивації пацієнтів і професійності персоналу ці процедури будуть ефективнішими. Жанна Ліщенко, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Чергова хвиля здорожчання. На місцевих ринках м'ясо, птиця та інші продукти харчування стали коштувати більше майже на п'ять відсотків. Відтак львів'яни на продуктах, які б мали споживати щодня, змушені економити. Експерти ж кажуть, наближається зимовий період, під час якого, мовляв, попит на продовольчі товари зростає. Чи дійсно це так та які продукти піднялися у ціні, намагалися з'ясувати наші журналісти.
На одному із львівських ринків продавців більше, ніж покупців. Майже вся сільськогосподарська продукція нині зросла у ціні. Відтак львів'яни змушені економити у своєму щоденному продуктовому наборі.
Та я постійно економлю. А як жити? На тисячу гривень?
У чому відмовляєте собі найбільше?
Ну, навіть в таких вон дрібничках будемо говорити. То не дрібнички, а то є наше життя. Ну що, на одній водиці довго протягнеш? Навіть он взяти сало, шістдесят-сімдесят гривень. Ну і що, сто грам, шість сімдесят, що його буде? Отак один кусочок на хліб. Ну, взагалі, я не знаю, як ті, та я то єлі-єлі, як, а, а ще не прийшли комунальні вигоди.
Ну, на м'ясо, сири, молочні продукти, все дорожче, масло. Відмовляю масло, м'ясо, масло, риба. Взагалі недоступно все.
Для львів'ян підвищення цін уже майже звична річ, тож щоразу на закупи беруть грубшого гаманця. Серед продовольчих продуктів найбільше зросла вартість овочів, фруктів, молочних продуктів та птиці. Менш доступними у ціні стали і курячі яйця. Їхня вартість коливається від двадцяти до двадцяти п'яти гривень за десяток.
Зросли ціни, людей нема зовсім, сидимо і що, чесно вам кажу, я не знаю, що то буде. Та можна, та двічі яйця по два сорок, по два двадцять, два десять, та де ж така ціна? Люди копійка не мають, як жити, не знаю. Не знаю, сиджу і все.
Здорожчання цін не оминуло і м'ясні продукти. Вони зросли в середньому на десять-п'ятнадцять гривень за кілограм. У продавців свої версії такого здорожчання.
А то в зв'язку з тим, що комунальні послуги дуже пішли до гори, і м'ясо, і дуже, ну, люди не купляють, тому що немає за що купляти. Розумієте? М'ясо страшно дороге, і, і комунальні послуги дорогі, ну і така петрушка.
Експерти ж кажуть, причина у передзимовому ажіотажі, а ще курс долара, який постійно коливається, дає свій вплив.
Впливають негативні або песимістичні очікування. А тобто я вважаю, що це, напевно, основна причина такого подорожчання, тому що ми зараз бачимо, що потихеньку і долар почав підніматися вгору, бачимо, трошки там політична нестабільність посилилася і таке інше. Тобто, плюс зима йде, традиційно це для українців такий період, коли запасаються так і скуповують товари на зиму. Тому я думаю, що от в цих умовах.
Після цього незначного стрибка економісти заспокоюють, нового не очікується, але і те, що вже здорожчало, в ціні не впаде. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Рік після окупації вони вже влаштували своє життя на Львівщині, знайшли роботу, але досі залишаються без житла. Чому за рік держава так і не вирішила житлові проблеми переселенців із зони АТО? Чому не збудовано жодного котеджного містечка? І врешті, як в таких умовах живуть люди, які втекли від війни, далі у сюжеті.
Наталя розділила долю сотень переселенців із зони АТО. Вона приїхала до Львова з Алчевська Луганської області, коли вже почалася війна. У Львові мама трьох дітей відчула всі важкості переселених українців, упередження до східняків, довгі пошуки роботи, неможливість знайти житло.
Як чули, що Луганська область, то не дуже сприймали то, щоб поселяти, та ще з маленькою дитиною. Ну, але потім ми, нам запропонували в городку люди там на місяць, і ми приїхали до них, були в них місяць, і паралельно я шукала, де можна. Ну, я, я шукала дім, бо в мене, ну, діти, і в мене ще собачка, ми, ну, планували її привезти.
Ось, і, в принципі, я знайшла по газеті дім, домовилася з господарями. Ось, і ми в село Шоломия зняли там будинок і там, в принципі, зупинилися.
За півтора року Наталя з чоловіком таки змогли влаштувати своє життя на Львівщині. Вони заснували маленьку агроферму, а ось житлом досі важко. І ця проблема об'єднує більшість переселенців зі Сходу. Повертатися до Лучеська Наталя не буде, туди неможливо заїхати з території України. Можна дістатися тільки через Росію, містечко під окупованою Ел Ен Ер. Віктор Нещаденко з дружиною не розраховували на допомогу держави, коли залишали ще мирний рідний Донецьк перед початком бойових дій. У Львові ставали на ноги і починали життя спочатку, без минулого.
Не ходили там по кабінетам, там, по державним, там просили того, сього, п'ятого, десятого, нічого. А вирішили, що треба самим якось налагоджувати життя. Ось, якщо ми це не зробимо, то за нас ніхто не зробить. Тобто там альтернатив у нас зовсім не було, і, <clears throat> тобто була, але погана. Тому ми вирішили з дружиною налагодити свій бізнес. Почали, хоча це було нелегко, у новому місті, новий бізнес, та ще в такі роки, як ми, ми вже ще не, не дуже молоді.
Нині Нещаденки мають власну фірму з нерухомості, працевлаштували на роботу кількох львів'ян, а ще відкрили благодійний фонд для жертв війни. Найбільше, що досі хвилює, труднощі знайти житло та упередження. За приблизними підрахунками, кількість переселенців із окупованих територій на Львівщині понад вісім тисяч. Точної статистики немає. Найгострішою для цих людей залишається проблема власного житла. І сьогодні лише одна сільрада в області виділила землю під будівництво котеджного містечка для переселенців. Таке містечко на двадцять чотири будинки має з'явитися у Солуках.
І проблема переселенців є на пульсі команди нашого телеканалу. Завтра у прямому ефірі о десятій годині вечора ми будемо говорити про проблеми вимушених переселенців та про їх долю у житті Львівщини у інтерактивному ток-шоу «Час діяти». Культурне покарання львівських поліцейських каратимуть віршами за незачинені вхідні двері в управлінні. Таким методом начальник поліції Юрій Зозуля хоче підвищувати їх комунікативні здібності. Крім того, головний полісмен відзвітував та похизувався, що робота патрульних у Львові на високому рівні. Кількість крадіжок, бійок та хуліганств зменшується, а лад на дорогах зростає. Що робить львівська поліція, аби налагодити рух у центрі міста, далі у сюжеті.
Нові вміння поліцейських. Патрульні навчилися швидко прибувати на місця правопорушень та не менш швидко складати протоколи. Через це кількість грабунків у Львові впала на вісімдесят відсотків. Цим хвалиться очільник львівських поліцаїв.
Працюємо, дуже ефективно працюємо, падає рівень крадіжок, Кількість грабежів падає, кількість крадіжок падає, кількість хуліганства падає. Тобто такі злочинів, які вчиняються саме на вулиці. Ті злочини, на що безпосередньо може подіяти от те, що ми називаємо превенцією, увімкнені сині маячки, наша присутність, кількість патрулів. Тобто ці злочини дійсно стає менше.
Наразі поліція найактивніше почала працювати із наведенням ладу на дорогах. Вони вже поспілкувалися із перевізниками, аби водії маршруток не порушували дорожні правила, але більше зважали на пасажирів. Обіцяють, що до цього будуть ставитися жорстко. Також тішаться, що зросла кількість протоколів стосовно порушень правил дорожнього руху. Кажуть, що таким способом привчають водіїв до правильної їзди.
Здебільшого на задоволення, так як ми дуже активно працюємо по парковці, в недозволених місцях і порушенням П Д Р, то дуже багато скарг от з цього приводу. Тобто людина, люди не зовсім чесно. Тобто є такі, хто нормально там отримали собі спокійно там постанову, штраф підписали, сплатили штраф, і це окей. Є такі, які намагаються доводити, що та ні, я тут, мені треба було, дуже треба було зупинитись прямо на пішохідному переході, от ніде нічого іншого не було, і вони з цим скаржаться.
Скарги приймають і на них реагують. Аби покращити ситуацію з транспортом, поліція хоче змінити організацію дорожнього руху та додати необхідні знаки на дорогах. Не обходиться і без змін та виховних моментів всередині колективу. В управлінні вивісили оголошення, в якому вказано, що за незачинені двері патрульних культурно каратимуть. Відтепер копи-порушники повинні будуть розповісти вірш перед усім батальйоном.
Не вважаю, що це є покаранням, як, наприклад, штраф. Да? Тобто це, це є стимулювання патрульного до культурного розвитку. Тобто, якщо людина, ну, у нас всі патрульні автоматом, вони, якщо прийшли сюди, то вони хочуть розвиватись. Вони постійно проходять додаткове навчання, але це, можна сказати, профільне навчання. А цитування віршів – це є культурне навчання, культурний розвиток. Тому я вважаю, що це позитивна риса.
Поліцейський такий вид покарання приниженням не вважає. Зважаючи на це, він погодився продекламувати вірш.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Наразі поліцейським ще не доводилося читати вірші перед своїми колегами, але дехто вже почав їх пригадувати. Також такому покаранню здебільшого раді, принаймні більше, ніж фінансовому стягненню. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Піднявся рівень самих патрульних, покращилась організація. Ми виявили, де нам треба більше приділити уваги. Тому координація роботи екіпажів поліпшилась. От такі от, в принципі, полегшення в нашій роботі. По всіх районах, тобто це все місто. Всі ми вже вивчили всі райони міста, вивчили основні точки, проблемні точки.
Де проблема з, пов'язана з порушенням правил дорожнього руху, де найбільш проблема пов'язана там з крадіжками такого плану. Не те, що необізнаність, просто це е, брак досвіду. Не всі працювали в правоохоронній системі.
А чи змінилось ставлення громадян, львів'ян до вас? От як було спочатку, проаналізуйте, і як тепер з, от, з цим плином часу?
Так, звісно, змінилось. Спочатку всі цікавились, зараз вже звикли і просто дивляться на нас інколи не так, як раніше, що о, поліція. Зараз вже просто е, вони бачать нас і не реагують якось там дивно, що там дивляються якось, хто вони, хто ці люди. Ну, вже більше про нас дізналися з соцмережі, з новин. Тому просто очікують від нас наше виконання наших обов'язків.
Угу.
По суті, як на початку були затримання, так і зараз все те саме.
Угу.
Все те саме, я думаю.
Поліцейський джекпот. Львівські копи під час нічного патрулювання знайшли гаманець із чималою сумою грошей. Там нарахували десять тисяч гривень, триста євро, сто доларів та чеські крони. Коштовна знахідка була на автозаправній станції в районі Хуторівки. Аби не виникло проблем, патрульні попросили працівника А З С перерахувати гроші та відзняли їх на відео. А за документами в гаманці знайшли власника і повернули йому дорогу втрату. У цей день українці попрощались з рублем дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, починаючи з опівночі, припинено існування рубля як української валюти. Єдиним засобом платежу став український карбованець, який був представлений купоном. Хоча купони багаторазового використання планувалось ввести лише на півроку, вони проіснували аж чотири роки. Лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого єдиним законним засобом платежу на території України є гривня, якою ми розплачуємося по сьогодні. Нехай гроші залишаються тим, чого не бракує, втім, не найголовніше в нашому житті – добра, миру, любові. Нехай буде вдосталь. Не перемикайте, я прощаюся до завтра, але ще спорт від Андрія Сиротяка.
Вітаю до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Перемога на воді, перемога у житті. Плавання у Львові та області з кожними змаганнями стає все масовішим та популярнішим. Цього разу осіння першість області зібрала вже більше сотні юних спортсменів. Минули ті часи, коли змагання з плавання проводилися не частіше, аніж цвів кактус. Відколи обласну федерацію очолив Андріян Гутник, діти раз за разом виходять на старти. З'являються не лише календарні, а й додаткові турніри. І в цій здоровій конкуренції починає вистрілювати перспективна молодь.
Щороку все-таки Федерація Львівщини отримує все більше і більше балів на загальнодержавному рівні серед федерацій інших областей, показуємо все кращі результати. Я думаю, що це багато залежить від якісної роботи тренерів. Все-таки з'являється вже багато можливостей в області і в районних центрах, і у Львові, при школах. Відкриваємо, реконструюємо басейни. Діти вже мають можливість навчитися плавати з маличку.
Тепер наші хлопці та дівчата постійно представлені на чемпіонатах України і не пасуть там задніх. За плавцями із Львівської області вже пильно стежать у столиці і навіть забирають у київські клуби.
Досить хороша команда у Червонограді. Ну, там вийшло об'єднання двох шкіл – Шахтаря і Горновської школи. Так що там вже більш така сильна команда, які достойно захищають нашу область на чемпіонаті України.
Серед фаворитів червоноградці і на осінній обласній першості. За перемогою приїхав Юрій Шамбора, який вже тричі брав участь у чемпіонатах України і має другий дорослий розряд.
Покращується. Головне не боятись плисти і все. Головне не боятися. Вірити в себе і плисти.
Що було таке, що боявся спочатку?
Було, перший раз було, далі вже привик і, і все.
Скласти конкуренцію львів'янам приїхали не лише червоноградці, а й представники усіх провідних шкіл області. Змагаються у різних вікових категоріях, починаючи з двохтисячного року народження і молодші.
Взагалі, я думаю, що ця робота – це як оздоровлення української нації, тим більше на сьогоднішній день я все-таки вважаю, що у нас не АТО, а реально в країні йде війна. І я думаю, що нам потрібна сильна молодь, сильна здорова нація, яку будуть поважати наші вороги. І в майбутньому, я думаю, не будуть засіхати і не будуть навіть думати про це, що можна воювати з сильними українцями.
Майбутні сильні українці з басейном нерозлучні на два дні. Саме стільки часу вода загартовує юних спортсменів на обласній першості. Андрій Сиротяк, Юрій Руденко, ен те а, «Спорт, як він є». Дрогобицькі медалі на польській землі. Вихованці Дрогобицької Д Ю С Ш імені Івана Боберського із сьомого гран-прі імені Станіслава Герона зі спортивної акробатики, стрибків на акробатичній доріжці та стрибків на батуті привезли чотири нагороди. Перше золото команді принесла юна представниця стрибків на акробатичній доріжці Євгенія Жгута. Бронзову нагороду отримала Анна Марія Вагіла. Серед жіночих пар у віковій категорії тринадцять-дев'ятнадцять років перемогу здобули дрогобичани Олександра Табачинська та Юлія Пилип'як. А жіночий дует Наталія Юськів та Ольга Шутяк, поступивши з переможцем лише трьома десятими бала, отримали срібні нагороди. Загалом у змаганнях взяли участь понад триста учасників із п'яти країн Європи – Бельгії, Німеччини, Білорусі, Польщі та України. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарна погода з проясненнями без істотних опадів очікує на львів'ян в останній робочий день тижня тринадцятого листопада. Вітер західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура вночі шість-вісім градусів тепла. Вдень підніметься до одинадцяти-тринадцяти градусів із позначкою плюс.